Всім привіт! Приїхали до мене взуття від бренду триста шістдесят один, який зараз на каналі багато постіків. Я замовив літні кросівки ось такого плану за двадцять плюс доларів з знижками. За ці гроші, ну, вважаю, окей, якість, ну, взагалі дизайн. Що тут таке? Тут є сітка, це буде дуже круто на літо, в спекотну погоду, прям топчик. Тут дуже м'яка подошва. ен еф о, якась технологія, мабуть, їхня, не знаю. Якщо порівнювати з Li-Ning, то все-таки Li-Ning краще. Ось для наглядного порівняння взяв їх. Їм уже два роки. В принципі, по сегменту це ті самі двадцять-тридцять доларів, але матеріали більш технологічні, я б сказав. Тому, якщо порівняти з Li-Ning, то, звісно, Li-Ning краще. Плюс я помітив, тут якийсь запах трошки був на початку. Купив я декілька варіантів таких. Сірі, ось так виглядають, ще є чорні. Ось так виглядають чорні. По розмірам беріть, як написано в таблиці розмірній, і вимірюйте стопу в сантиметрах, і тоді вам буде щастя. І ще один бонус – це тапки від них. Вони не дешеві, мало хто їх, звичайно, купить за двадцять баксів, це по знижці, до речі. Виглядають ось так, але мені подобається, бо а, я інколи себе балую такими недешевими тапками. Але на Аліку є і за п'ять баксів суперкруті тапки, я посилання залишу, домашні, вуличні, універсальні. Вони гірші, звичайно, але вони п'ять баксів коштують і свої гроші прямо на тисячу відсотків виправдовують. Ну і наостанок покажу іншу модель триста шістдесят один, щоб ви розуміли, що це дійсно непростий бренд. Я їх навіть не мив, покажу вам, як вони в реальності виглядають. А от за два роки що з ними сталося. Тут матеріал прям якийсь такий технологічний, він дуже тягнеться, об-, облягає повністю ногу. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, хто ще не зробив, і всім гарних знижок.